Як дівчині служити в армії?
Почала служити з дві тисячі двадцять четвертого року. тридцятого квітня я підписала контракт. Після цього пройшла Б З В П, попала в цей же ж підрозділ артилерії. Ну і таким чином по сьогоднішній день тут і служу. Була на ротації на виїзді в сто сімдесят третьому батальйоні, знаходилась на К С П першої роти піхоти, виконувала функцію зв'язку, сиділа на раціях, відповідала. Ну і так я там три місяці я пробула і після ротації повернулася знову сюди. Стараюся себе розвивати, вчитися, допомагати побратимам.
Про підтримку рідних.
Ну, чесно, в мене батьки, коли знали, що я йду в армію, вони були дійсно проти. Коли я вже підписала контракт, тільки лише їм сказала про те, що я йду в військо. <laughs> Тому що я вже зрозуміла, що ну, якби вони нічого не зможуть зробити, а це мій був вибір. Теж підтримують, чекають. Сестричка маленька, братик теж маленький вдома. Приїхала, була в відпустку. Сестричка з братиком мене не відпускала ні на секунду від себе. Ну і батьки теж підтримують.
Про котиків та обстановку на лінії фронту.
Ну, в перші пару днів до тижня десь було дійсно страшнувато дуже, а потім вже почала привикати до обстановки, яка там відбувається, і більш-менш вже все стабілізувалося. За цих три місяці куча руїн, повністю всі хати деякі знесені, деякі ще тримаються, але там вже ні криш, нічого немає, постійно під обстрілами. А так то всі майже повиїжджали. Ну, котики, собачки осталися. Певно, їх так і ніхто й не забирав. Ну, звісно, вже їх годували, бо тому що там майже нічого, ні їсти вони не знайдуть, бо тому що там ні людей, нічого немає майже. То вони нашими були вірними друзями, постійно біля нас крутилися.
Про контракт та вибір посад у війську.
Я особисто, коли йшла, підписувала контракт, я звернулася через військовий рекрутинг. Тому мені скоріше здається, ті, хто хочуть підписати контракт, краще звернутися у якийсь військовий рекрутинг. Йшла в армію з тою метою, щоб попасти в якийсь бойовий підрозділ або батальйон. На якихось тилових посадах я себе не знаходила. Ну, не то, що не знаходила, я розуміла, що це не моє. Ну і тому я дуже сильно дійсно рада, що я попала після Б З В П в бойовий підрозділ в артилерію. І всіх охочих жінок чи чоловіків запрошуємо до нас в артилерійський підрозділ на різні посади, яка вам зручніше, можете собі вибрати. Ну і по типу служити у нас.
Територія рекрутингу.